Не доїхали до роботи. На Прикарпатті кривава дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинуло троє людей. Стільки ж травмовано. Аварія сталася на трасі державного значення Мукачево – Львів. Саме цією дорогою п'ятеро львів'ян на Деу Ланосі поспішали на роботу до Бурштина. Водій хотів зрізати шлях, тому виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем «Фольксваген».
Прибувши на місце подій, було встановлено, що транспортні засоби знаходяться на лівому узбіччю в напрямку міста Бурштина. Подальші дії встановлені, проведені експертизи та встановлено факти та всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. На зустрічній смугі лівого узбіччя.
Обидві машини розтрощені вщент. Водій іномарки загинув на місці. Керманич Деу Ланоса та один з його пасажирів від отриманих численних травм померли за кілька годин у лікарні.
Стан їх стабільний, травми отримані середньої важкості. Це ураження і головного мозку, і ураження грудної клітки, і ураження живота, і ураження кісток скелету. Тобто при поєднанні цих всіх уражень це є травми несумісні з життям.
Деу Ланосу, які вціліли в аварії, нині в травматологічному відділенні. Їх троє. Спілкуватися з журналістами вони відмовляються, бо досі не оговталися від шоку. Дорожньо-транспортну пригоду, в результаті якої померло троє людей, наразі занесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Оскільки є жертви, правоохоронці розпочинатимуть кримінальне провадження.